Всіх вітаю! Дітки, для вас сьогодні, як завжди, багато цікавих вправ та ігор. А вас, шановні дорослі, батьки, попрошу підписатися на мій YouTube канал. Переглядів дуже багато, за що я вам неймовірно вдячна. А от підписники не всі. Для кожного потрібна мотивація, як для дорослого, так і для дитини. Моя мотивація – це ваші підписки, ваші коментарі, ваші лайки та поширення. Тож давайте допоможемо разом ем, заповнити інтернет-простір українським контентом. Що ж, тепер дорослих я відпускаю, а далі, мої шановні кмітливі всезнайки, починаємо з вами заняття. Хочу сьогодні порозгадувати ребуси. Увага на екран. Що ми тут бачимо? Це хто в нас? Так, баран, а це банан. Після малюночка баран ми бачимо вгорі, так, позначку, а це означає, ану нагадайте мені, молодці, що останню букву в слові баран ми повинні забрати. І що в нас вийде? Яке слово? Так, розумнички мої, баран. Так, наступне банан і дві позначки вгорі. Це означає, так, що дві останні буковки ми з вами повинні прибрати. І в нас вийде слово бан. А разом читаємо барабан. Так, і в мене про барана і про барабан є дуже цікава скоромовочка. Давайте зараз з вами її вивчимо. По базару йшов баран, бубонів у барабан. А тепер зі мною тільки повільно. По базару йшов баран, бубонів у барабан. Трішки швидше. По базару йшов баран, бубонів у барабан. А тепер ще швидше. По базару йшов баран, бубонів у барабан. Ну і швиденько-швиденько вам допоможуть вивчити цю скоромовочку батьки. Наступний ребус, увага на екран. Це в нас на дереві, що? Так, гілка. Бачимо буковку Г, і вона що? Закреслена. Це означає, так, звісно, в слові гілка ми маємо замінити буковку Г буковкою, яка стоїть поряд. А це в нас буковка Б. Повторили зі мною Б. Тож міняємо в слові гілка Г на Б, і в нас виходить яке слово? Так, слово білка. І білочка вас запрошує пограти з нею і скласти декілька цікавих речень про неї. Увага на екран!
Дивимося, це у нас буква, яку ми знаємо, В. Далі зображення багато дерев, так? Тобто, де у нас багато дерев, як називається ця місцевість? Ліс. Далі в нас рисочка довга, це ви пам'ятаєте, означає довге слово або середнього, або середнє слово. І це у нас хто? Так, білка. Отже, в першому реченні скажіть мені, скільки має бути слів? Розумнички мої, чотири. Складаємо зі мною. В лісі що робить? Так, живе білка. Друге речення, подивіться оченятками і складаємо з вами разом. Білка сидить. І коротенька рисочка це що означає? Так, слово коротке під ялинкою. Давайте повторимо це речення. Білка сидить під ялинкою. Наступне знову продивилися речення оченятами. Складаємо. У білки маленькі більченята. Розумнички мої. Четверте дивимося речення. На ялинці що роблять шишки? Так, ростуть шишки. На ялинці ростуть шишки. І дивимося останнє речення і складаємо. Білка полюбляє шишки або білка збирає шишки. Молодці, дітки! Отже, сьогодні ми з вами будемо вивчати нову букву і звук Б. Давайте подивимося, на що ж вона схожа. Це на що? На будиночок такий кумедний, так? На бегемотика. Ще, так, на ключ. А це на що? Так, на годинник і на банан, так? У якому розкрили шкірочку, смачненький бананчик. Молодці, дітки! Давайте пограємо в таку гру, яка називається «Четвертий зайвий». Ваше завдання, увага на екран. У кожному рядочку ми повинні з вами назвати, що намальовано, у якому слові ми не знайдемо звука Б, значить те слово і буде зайвим. Ну що ж, починаємо. Перший рядочок називаємо каченя, губи, бегемот, Бобер. Як ви думаєте, в якому слові тут немає звука Б? Так, каченя, тому воно буде зайве. Друге речення називаємо баклажан, жаба, краб, сир. В якому слові немає звука Б? Молодці, в слові сир. Третій рядочок дивимося. Барабан, бабка, равлик, будка. А ну, в якому слові ви не промовили звук Б? Так, розумнички мої, в слові равлик. <clears throat> Ви ж не забуваєте називати слова разом зі мною. Далі, четвертий рядочок. Це в нас бик. Капуста називається брокколі, буряк і останнє солоденьке, смачненьке морозиво. В якому слові не чутно звука Б? Так, в слові морозиво. І останній рядочок дивимося. Це в нас букет. Далі гриб, так, зуб і кіт. В якому слові немає звука Б? Розумнички мої, в слові кіт. А далі я пропоную вам дуже цікаву гру, де будуть працювати не лише наші вушка, оченята, ротики, а й наші рученята. Будемо, увага на екран, називати, читати склади і показувати відповідний рух рукою. Наприклад, склад ба у нас ручка в кулачок, коли склад па, ми кулачок розкриваємо, так? Давайте зі мною е, праву ручку хочу, щоб ви показали мені, так? Праву ручку. І починаємо. Ба, па, ба, па, ба, па, ба, па. А тепер двома ручками. Приготувалися? Давайте зі мною. Ба, па, ба, па, ба, па, ба, па. Розумнички мої, наступне у нас склад, так, називаємо бо. Показуємо тепер уже мені ліву ручку, так, знову. І поїхали. Бо, по, бо, по, бо, по, бо, по. А тепер дві ручки. Почали. Бо, по, бо, по, бо, по, бо, по. Ну і останній склад у нас який? Так, бу, пу. І тут вам давайте обома ручками разом, але трішки швидше цю вправу виконаємо.
Приготувалися. Так, почали. Бу, пу, бу, пу, бу, пу, бу, пу. Так? Далі ви можете перекрутити це відео і самостійно виконати цю вправу. Можна її робити швидше, швидше і швидше. Ну, а далі я теж пропоную вам почитати склади і слова дуже цікавим методом. І перше, давайте з вами пограємо в класики. Так? Всі ми знаємо, як ми на вулиці стрибаємо в класики, а зараз пострибаємо, читаючи склади. Увага на екран. Так, починаємо. Ба, бо, бу, би, бі, бе, аб, об, уб, иб. І назад. Иб, об, уб, аб, бі, бе, би, бо, бу, ба. А тепер слова. Поїхали. Бам, бос, бум, бик, бік, бем, бак, біс, бук, бив. Ну, і хочу запропонувати вам почитати за допомогою карток Домана. Вони нам уже з вами дуже добре відомі. Увага на екран. Читаємо. Білка, риба, бабка, голуб, брокколі, абрикос. І речення. Починаємо. Риба пливе у воді. Про що це речення? Так, про те, що риба пливе у воді. Скільки тут слів? Молодці, чотири слова. Давайте назвемо. Перше слово яке? Риба. Друге слово пливе. Третє слово коротесеньке. У. Четверте воді. Розумнички. Наступне речення. Починаємо. Кіт Сидить на підлозі. А тепер оченятами придивіться його і скажіть мені, яке тут третє слово? Так, розумнички мої, слово на. А перше? Так, кіт. А четверте? Підлозі. А друге? Сидить. І на цьому наше заняття добігає до кінця. Ви в мене б бадьорі. А ще ви в мене розумні, кмітливі і добрі. Я бажаю вам хорошого дня, гарного настрою. До наступного заняття. Бувайте!